Світлана Мирвода належить до тих небагатьох виконавців, які серцем і душею відчувають кожну пісню свого репертуару. І щоб вона не співала український романс чи джазову мелодію, робить це щиро, професійно, з великою любов'ю до пісні та повагою до публіки.
Грона духмяні, а
Це сьогодні вона заслужена артистка України, солістка оркестру Національного радіо, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів. А ще вчора звичайна дівчинка, яка добиралася рейсовим автобусом з рідного їй села Дубового до музичної школи у Ковелі. Разом з подругами опановувала музичну грамоту спочатку в училищі, а потім і у Львівській консерваторії.
Це дуже життєрадісна людина, не, напевно, недаремно її нарекли Світланою. По життю вона, по науці в музичній школі, вона була просто не то, що одною з кращих, просто на десятиріччя, можна сказати, одною з кращих. Я завжди була впевнена в ній, вона була стабільна, вона любила сцену. Ну, це вроджене в неї.
Співочий талант у Світлани від мами, тому одна з пісень творчого звіту саме для неї. Світлана Мирвода часто звертається до народної творчості, співає про вічні родинні цінності, любов до рідної землі. Волинь для неї не просто мала батьківщина, а й невичерпне джерело натхнення і патріотизму.
В мені отой патріотизм і те українське, воно закладено ще, мабуть, від пісні мами, від мого діда Клима, який загинув в волинських лісах. Але, ну, щоб встигати все, все встигнути неможливо. Але якщо намагатися все, все встигнути, то можна зробити дуже багато.
Серед тих, хто аплодував співачці на концерті у Ковелі, було й чимало її земляків із Дубового.
Вони бачать, що наша Світлана несе для людей як нашої Волині, як нашої України, так і за межами України добро, пісню українську, українське слово.
Іспанія, Німеччина, Індія, Непал. Географія її концертів охоплює різні країни та континенти. Але виступ на ковельській сцені – то особливий надвідповідальний етап творчої кар'єри.
І хвилююче, і щемно в душі, тому що я давно мріяла про цей концерт. І як мені сказала моя організатор, що я хочу, щоб не тільки це був як звіт моєї творчої діяльності, а щоб я відчула ще щастя і насолоду о, дарувати своїм землякам, власне, своє мистецтво.
Посильну допомогу в організації концерту надали міська та районна влада, меценати та шанувальники творчості Світлани Мирводи у Ковелі. А всі разом вони створили справжнє свято – свято пісні, яка зворушує душу і спонукає радіти життю.